Друзі, давайте подивимося, що на нас чекає 2 грудня у вівторок. Місяць перейшов у знак Тілець. Вночі і зранку буде працювати квадрат, напружений аспект між місяцем і Плутоном. Це питання безпеки. Тілець в цілому знак земний, прагматичний, дуже стабільний, тому сьогодні нам легше буде сконцентруватися на професійних цілях. Хороший день для ділової сфери, для роботи над будь-якими земними питаннями. Дуже хороший час також для фінансової сфери, інвестиції, покупки, фінансове планування дадуть хороші результати. Тілець – це знак, який відповідає за стабільність, тому сьогодні варто собі задати запитання, що дає мені відчуття стабільності і комфорту. Якщо ви можете зробити щось для себе, щоб відчути себе емоційно, професійно, ментально більш стабільними, відчути більше комфорту у своєму житті, подбайте про себе і своїх близьких.